Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємось, які фінансові розрахунки можна виконувати у табличному процесорі Excel. Ознайомимось із вбудованими фінансовими функціями у табличному процесорі та з'ясуємо, які є види депозитів та кредитів. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Фінансові розрахунки. Якщо людина хоче зібрати гроші, наприклад, для подорожі або для певної покупки, або для оплати подальшого навчання, то це можна зробити кількома способами. Можна просто відкласти гроші та зберігати їх удома. А можна покласти гроші в банк на депозитний рахунок, тобто депозит. Або інвестувати гроші в цінні папери або в діяльність певної фірми з метою отримати прибуток. І так, інвестиція від латинського слова «вкладення коштів». Це придбання цінних паперів, обладнання, будівель та іншого з метою отримання прибутку. На покладені на депозит кошти в банк виплачує певні відсотки за один рік тримання коштів на рахунку, що збільшує вкладені кошти. І тим самим вкладник отримує прибуток. Банки пропонують різні види депозитів з різними умовами нарахування відсотків. Один з видів депозитів – це депозит з нарахуванням відсотків у кінці строку депозиту. У таких депозитах, якщо вкладник поклав на один рік Х гривень під П відсотків річних, то через рік він може зібрати в банку гроші, які він вклав рік тому, плюс прибуток. Тобто вкладник через рік отримає від банку Х плюс відсотки від суми вкладеної гривень. Інколи банки пропонують аналогічні депозити, але на більш короткий термін – 6, 3 місяців, навіть на один. Тоді вкладник отримує відповідну частину прибутку так, якщо обрано депозит на 3 місяці, прибуток становитиме х помножити на p ділене на 100 і ділене на 4. Якщо на 3 місяці, то це 1/4 частина року. Інший вид депозиту – це депозит з капіталізацією. За умовою такого депозиту відсотки на вкладену суму нараховуються щомісяця і отриманий прибуток щомісяця додають до внесеної суми.
Тим самим прибуток кожного наступного місяця збільшується, тому що збільшується сума, на яку нараховуються відсотки. Якщо вкладник за таких умов поклав на один рік х гривень під P відсотків річних, то через рік він може забрати з банку х помножене на одиницю плюс P ділене на 100 і ділене на 12 в 12 степені гривень. Якщо ж вкладник поклав х гривень на депозит під P відсотків річних не на рік, а на якусь кількість місяців з капіталізацією кожного місяця, то після закінчення терміну депозиту він отримає х помножене на одиницю плюс p ділене на 100 ділене на 12 і множене в степені k гривень. Для виконання обчислень за вище наведеними формулами можна використати звичайний калькулятор, програму «Калькулятор» з набору програм «Стандартні», що входять до складу операційної системи, або різноманітні депозитні калькулятори, розташовані на спеціальних сайтах, або табличні процесори. Розглянемо як приклад депозитний калькулятор, який розміщено на сайті fincalc.org.ua. На вказаній веб-сторінці потрібно у відповідні поля внести суму депозиту, термін депозиту і відсоткову ставку, вибрати перемикач, що визначає умови депозиту щодо капіталізації прибутку, і вибрати посилання «Порахувати». У результаті отримаємо підсумкові значення, тобто суму, яку вкладник отримає після закінчення терміну депозиту, а також прибуток вкладника за цей період. Крім того, дещо нижче на цій сторінці надаються розрахунки, як змінюється щомісячно сума депозиту в результаті капіталізації прибутку. Наведені вище формули можна використовувати для фінансових розрахунків у табличному процесорі. На слайді подано таблицю з використанням формули для визначення кінцевої суми депозиту із річною капіталізацією. Зверніть увагу, що використана формула відрізняється від математичної, наведеної вище. Це пояснюється тим, що у клітинці з відсотками встановлено відсотковий формат, що приводить до автоматичного ділення числа в цій клітинці на 100.
У табличному процесорі можна виконувати фінансові розрахунки з використанням спеціальних фінансових функцій. Усі вони знаходяться в бібліотеці функцій в категорії «Фінансові». Розглянемо використання кількох з них. Для обчислення річного прибутку по депозиту в Excel можна використати функцію «Ефект» і її загальний вигляд. Ефект. Далі в дужках через крапку з комою ми проставляємо річну ставку і кількість періодів. На слайді подано таблиці з використанням формули з функцією «Ефект» для визначення кінцевої суми депозиту із щомісячною капіталізацією. Ще один вид депозиту – це депозит із заданою річною відсотковою ставкою, який вкладник поповнює певною постійною сумою через кожний заданий період часу. Для розрахунків по такому депозиту в Excel можна використовувати фінансову функцію FV і дивимось її загальний вигляд. FV, а в дужках через крапку з комою ставка, кількість періодів, внески за період і початковий внесок. Зверніть увагу, що ставка – це відсоткова ставка за період. Період – це час, через який вкладник поповнює вклад постійною сумою. Кількість періодів – це кількість періодів поповнення вкладу. Внески – це постійна сума поповнення вкладу. І вона задається від'ємним числом, бо вкладник тимчасово віддає свої гроші. Початковий внесок – це сума, яку вкладник вкладає, оформлюючи депозит. Вона теж задається від'ємним числом. Наприклад, якщо вкладник поклав 5 тисяч гривень під 8% річних з поповненням щомісяця на постійну суму 1000 гривень, то сума коштів, яку отримує вкладник через 3 роки, обчислюється за формою FV 8 ділене на 12, 36 мінус 100 мінус 5 тисяч та дорівнює 46 886 гривень 74 копійки. Таким чином, за 3 роки вкладник поклав 5 тисяч плюс 1000 множена на 36 дорівнює 41 тисячу гривень, а отримав 46 886. Тим самим отримавши за 3 роки 5886 гривень прибутку. На слайді подано таблиці для обчислення кінцевої суми депозиту із заданою річною ставкою і постійною сумою поповнення з використанням фінансової функції ФВ. Крім того, що банк відкриває депозити вкладникам, виплачуючи їм прибуток за можливість використовувати їх гроші протягом певного часу, банк кредитує фірми і окремих людей. Кредити беруться, щоб започаткувати або розширити власний бізнес, зробити певні покупки, заплатити за навчання, здійснити подорож і так далі. Видаючи кредит, банк, по суті, позичає гроші фірмі або кредитній людині на певний час під певні відсотки на рік. Позичальник повинен повернути банку позичену суму протягом періоду кредитування, а також заплатити банку додаткову суму, що визначається річними відсотками позики, за те, що він отримує можливість використовувати гроші банку. Повернення взятої суми кредиту і виплата банку відсотків за кредит може відбуватися за двома різними схемами. Стандартна схема передбачає, що сам кредит повертається щомісяця однаковими сумами, а додаткова сума визначається щомісяця як відсотки від залишку кредиту. На слайді наведено схему повернення кредиту 50 тисяч гривень, узятого на 12 місяців під 15% річних. Як видно з таблиці, сам кредит повертається кожного місяця однаковими сумами, за винятком останнього місяця. А додаткові суми, тобто відсотки за кредитом, щомісяця змінюються, а саме зменшуються, бо кожного місяця зменшується сума залишку кредиту. І тому сума повернення частини кредиту разом з відсотками щомісяця зменшується. Узявши кредит 50 тисяч гривень на вказаних вище умовах, позичальник повертає за рік банку 54 тисячі 63 гривні. Тобто ще додатково сплачує банку 4 тисячі 63 гривні за те, що банк позичив йому вказану суму.
Друга схема повернення кредиту і відсотків за кредитування називається ануїтетна. Ануїтет від латинського «щорічний платіж». Це послідовність грошових платежів через однакові інтервали часу однаковими сумами. Суть цієї схеми полягає в тому, що позичальник повинен повертати банку щомісяця одну й ту саму суму, одна частина якої є частиною самого кредиту, а друга – виплата відсотків за кредитування. Як видно з таблиці, узятий кредит разом з відсотками повертається кожного місяця однаковими сумами, за винятком останнього місяця. Узявши кредит 50 тисяч гривень на вказаних вище умовах, позичальник повертає за рік банку 54 тисячі 154 97 копійок. Тобто це додатково сплачує банку 4154 гривні 97 копійок за те, що банк позичив йому вказану суму. Схема повернення кредиту, стандартна чи ануїтетна, визначається банком як одна з умов кредитування. Розрахувати схему повернення кредиту можна, наприклад, використавши один з кредитних калькуляторів за посиланням fincalc.org.ua. У відповідні поля потрібно ввести термін кредитування, суму кредиту і відсоткову ставку, вибрати перемикач, що визначає схему нарахування відсотків, увести відсотки комісії, якщо банк включає їх як одну з умов кредитування, і вибрати посилання «Порахувати». У результаті отримаємо підсумкові значення, тобто загальну суму, яку потрібно повернути банку за весь термін кредиту, у тому числі суму відсотків за кредит. А зараз виконуємо вправу для профілактики порушень зору. Для актуалізації набутих знань і формування вмінь і навичок виконуємо практичну роботу за комп'ютером. Покрокова інструкція у вас на екрані. Третє і четверте завдання – продовження практичної роботи.
Давайте підсумуємо. Чим відрізняється депозит без капіталізації від депозиту з капіталізацією? За якою формулою обчислюється сума, яку вкладник отримає через рік, вклавши х гривень під P відсотків річних без капіталізації? За якою формулою обчислюється сума коштів, яку вкладник отримає через рік, вклавши х гривень під х відсотків річних зі щомісячною капіталізацією? Який загальний вигляд фінансової функції ефект? Для чого її використовують? У чому полягає ануїтетна схема виплати взятого кредиту? У чому полягає стандартна схема виплати взятого кредиту? Домашнє завдання. Опрацювати конспект, вивчити теоретичний матеріал і виконати практичне завдання. На цьому урок завершено. На все добре!